Вітаю вас на каналі Пара рук, мої баклажанчики на високій грядочці з шиферу. Хотіла показати, як відрізнити фузаріоз від просто сонячного опіку. При фузаріозі, ну, в мене немає, <laughs> добре, що немає. В позаминулих роках в якомусь році було, я зупинила мікоризою. При фузаріозі частина листа, ось можна показати на цьому листові, отак починає всихати, в'янути спочатку. Частина листа в'янути, в'янути, потім все листя всихає. І я тут обробляла по листу лише триходермою, сінною паличкою. По листу воно не діє. По листу фузаріоз не лікується, тільки під корінь. Тому це точно не фузаріоз, це сонячний опік. Там ще деякі листочки, от, можна побачити. Але по картинці трішечки схоже, тому що, бачите, частина листа нібито прив'яла була, от, потім підсохла і лист сам, ну, це неправда. Ніколи фузаріоз вам не вилікується по листу. Тільки під корінь проливати мікорізою. Ну, а сонячний опік був, тому що, ну, коли сонце нас почало так шмалити, то не були притінені баклажанчики. Потім я притінила, ну, і частинка листа, звісно, всохла. От, тому по сусідству з баклажанчиком у мене тут буряки і непогано себе почувають, просто залишалось насіння. І попросила сина його так сипанути, він так і сипанув. Тепер я ходжу тут трішечки підсмикую, непогані бурячки, їм подобаються. Трішечки оцей, ну, постраждав від такого сусідства, тому що бурячки його заглушили, але воно дожене і ще й пережене. Такі лопухасті. Якщо ви бачите, що у вас якісь рослинки дуже лопухасті, а в'яжеться погано, обробіть калієм, і ваші всі листочки лопухасті перейдуть в плоди. Це загальне таке правило. І я такі клубніку обробляла, вона була така після дощів, прям лопухи такі стояли. Обробила калієм по листу, і ягідка була, все нормально. Можна і по бурячках, і по моркві, і навіть по брокколі я так робила. Сорт Монако сорт брокколі нормальний був, а калабереза нічого не допомогло, воно все одно пальмами стояло. Але це спосіб такий дієвий. Ходжу ще дивлюся, бо в мене тут від сусідів жуки налізли, десь тільки що бачила. Ага, ось він. Ну, обробляти втік ще й. Обробляти поки що сьогодні точно не буду. Якщо дуже вже будуть напосідати, то